Доброго дня, шановні співвітчизники! Сьогодні я пропоную зупинитись на темі оборони Києва, літо і початок осені тисяча дев'ятсот сорок першого року і звільнення Києва, листопад тисяча дев'ятсот сорок третього року. Тобто повернутися на вісімдесят один рік тому назад, а в другому випадку на вісімдесят три роки тому назад. Як ми вже знаємо, українці вступили у війну не в червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, а набагато раніше, першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли нацистська Німеччина напала на Польщу. Бо тоді саме українські відділи у складі польської армії обороняли Польщу. У червні тисяча дев'ятсот сорок першого року розпочалась німецько-радянська війна нападом нацистської Німеччини на С С С Р. Україна стала ареною найбільших битв, тому що на території України перебувало радянське угруповання чисельністю близько семи тисяч танків, дванадцять тисяч літаків. Воно було найбільш сильне, набагато сильніше, ніж у Білорусі. Чому саме так? Оскільки у січні тисяча дев'ятсот сорок першого року на картах опрацьовувалась радянським генеральним штабом війна проти нацистської Німеччини. У зв'язку з цим планом головний удар наприкінці липня мав бути нанесений радянськими частинами на територію Польщі. Радянські війська мали захопити міста Варшаву, Катовіце, вийти на північ Польщі, а далі наступати на Берлін. Інший допоміжний удар мав бути нанесений зі сторони Білорусі. Німці, які розпочали наступ на територію України, мали набагато менше сил. Це приблизно десь дев'ятсот танків і близько дві з половиною тисячі літаків. Тут досить цікавим є позиція радянських істориків, які говорять про те, що чому радянська армія відступала, і наводили аргумент, тому що втратили в перший же день війни тисячу двісті літаків. У зв'язку з цим я наголошую на тому, що таке тисяча двісті літаків по всьому радянсько-німецькому фронту, коли лише в Україні радянських літаків було сім тисяч проти дві з половиною тисячі німецьких. Тобто, по суті, це мізерні втрати для радянської сторони. Також радянська історіографія говорила про те, що саме на території Західної України в двадцять четвертого червня по тридцяте червня відбулися великі танкові битви, і досить схвально ставилась про радянських генералів, які приймали участь у цих битвах і затримали німців буквально на цілий тиждень. Тут знову ж таки треба сказати, що на території України діяла танкова група німецького фельдмаршала фон Клейста, яка нараховувала лише дев'ятсот танків. А українських танків було сім тисяч.
В результаті цієї танкової битви радянські війська вже наприкінці червня почали стрімко відступати у сторону Києва і вже без танків, майже без танків. Тобто дев'ятсот німецьких танків знищили чи розгромили всі танки радянських угруповань, які нараховували сім тисяч. Ось і велика майстерність радянських генералів. Наслідком цього розгрому стало те, що вже сьомого липня передові загони німецьких військ вийшли на дальні підступи до Києва. Знову ж таки нагадаю, двадцять другого червня початок війни, сьомого липня німці вже під Києвом. Не важко розрахувати середній темп наступу німецьких частин. Це приблизно шістдесят-сімдесят кілометрів на добу. Знову ж таки, великими боями, знищивши великі радянські танкові угруповання. Радянськими військами у той час командував генерал Кирпонос. Про нього треба сказати те, що він був невисокої таланту військової майстерності. Ще в період радянсько-фінської війни, півтора року назад, тридцять дев'ятого сорокових років, він був командиром дивізії. Дивізію командував досить непогано. Наслідком цього стало те, що його призначили зразу ж на командуючого Київського особливого військового округу. Це була величезна маса людей, танків, техніки. І вважає про те, що він просто не міг з цим справитися. Оскільки вже через півтора місяці боїв, а він командував п'ятьма радянськими арміями, все це військове угруповання попало в полон і було частково знищено, а частково розміщено у німецькі концентраційні табори. Ну, всім відома німецька директива дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Адольфа Гітлера про призупинення наступу на московському напрямку і повернення німецьких військових частин в сторону України. Уже п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року німецькі війська ударами на Конотоп вийшли у тил Південно-Західному фронту. Другим німецьким ударом з району Кременчука, де були під Уманню оточені дві радянських армії, також німці захопили плацдарм і вже шістнадцятого вересня замкнули кільце оточення навколо Лохвиці. Зустрілись там дві німецьких армії – група армій «Південь» і група армій «Північ». Радянські війська у той час не змогли відійти в організованому порядку. Кирпонос видав досить таку сумну директиву, оскільки радянське угруповання нараховувало приблизно мільйон людей, включаючи величезну кількість танків, авіації. Київ обороняло п'ять радянських армій, і їм усім було віддано наказ прориватись у різні напрямки. Проаналізувавши дані, слід сказати про те, що навіть оточене угруповання радянських військ у три-чотири рази по людях перевищило німецьке угруповання і Два-два з половиною рази по танках і авіації. І тут виникає питання, чому було віддано наказ прориватися у різних напрямках. Можна було згрупуватися і спробувати прорватися в одному напрямку. Результатом цієї битви стало те, що ці радянські частини були розгромлені частково. Німці тільки справних захопили близько шістсот радянських танків, потім яких вони відремонтували і використали в подальших боях, і майже дві тисячі гармат, які також були пущені у бій. В полон тоді потрапило шістсот сімнадцять тисяч командирів і рядових Червоної армії. Зі всього мільйонного угруповання було знищено декілька десятків тисяч радянських військ. З оточення вирвалося сорок тисяч. Тобто можемо проаналізувати, шістсот сімнадцять тисяч попало в полон і лише сорок тисяч вдалося вирватися. Як описує у своїй книжці майбутній маршал Радянського Союзу Баграмян, він у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року був командиром оперативного відділу Південно-Західного фронту. І в своїх споминах він, зокрема, пише про те, що колона штабу Південно-Західного фронту, коли вже це відбулося оточення, вони виїхали на автомобілях у напрямку на Полтаву, не знаючи про те, що кільце німецьке вже щільно замкнулося. В них була інформація про те, що кільце ще було не зовсім щільне і може було прорватися. Далі, як пише Баграмян, колона рухалась цілу ніч і на ранок вийшла до річки Многа, недалеко від Полтави. На річці Многа німці установили тоді кулеметні гнізда, а також опорні пункти із танків і не давали радянським військам переправитись. Кирпонос дав команду Баграмяну для того, щоб він сформував ударну групу і вибив німецькі відділи із однієї з ділянок, яку обороняли німецькі війська, для того, щоб колона могла переправитись на інший берег річки Многа і продовжувати свій рух. Баграмян цю команду виконав, але команда штабу за ним не пішла. Як далі згадував Баграмян, декілька годин вони отримували протилежний берег ріки Многа, але колона штабу так і не з'явилась. Як згодом з'ясувалось, Кирпонос цю команду видав навмисне і не попередив Баграмяна про те, що колона рушить зовсім іншому напрямку. І це було зроблено для того, щоб німці всі свої сили кинули на групу Баграмяна, думаючи і вважаючи про те, що саме тут буде ця переправа. Реально колона рушила в іншому місці, переправилась на інший берег річки Многа і зупинилась на, біля хутора Шумейкова недалеко. Але наступного ранку вона була виявлена німецькими відділами, оточена і все розгромлена. Існує думка про те, що Кирпонос, далі генерал Тупіков, начальник штабу, загинула саме на хуторі цьому Шумейково, в урочищі недалеко від цього хутора. Реально є дані про те, що це зовсім не так.
Група ця пішла в атаку, вдалося прорвати перші лінії німецького оточення, але далі вона була знищена німецькими мотоциклітними частинами, оскільки на труп Тупікова і на труп Кирпоноса випадково натрапили радянські прикордонники, які незадовго до цього, недалеко від цього місця, також виходили з оточення, натрапили на тіла цих генералів, взяли їх документи і доставили їх в штаб. Але знову ж таки повернемося до цифри. Майже мільйонне радянське угруповання було знищено. Якщо ж ми повернемося до історії визволення Києва, то перед тим, як визволити Київ, радянські частини визволили велику частину лівобережної України, із якої було мобілізовано від двохсот вісімдесяти до трьохсот тисяч чоловіків, які жили на цій території. Ця територія була окупована. Радянська влада провела тоді мобілізацію цих чоловіків і кинула їх зразу у бій за визволення Києва. Приблизно двісті вісімдесят — триста тисяч. В результаті цих боїв Київ було звільнено уже шостого листопада тисяча дев'ятсот сорок третього року. Але за якими результатами? За радянськими даними, радянських солдат-офіцерів загинуло приблизно чотириста вісімнадцять тисяч, не рахуючи новомобілізованих. Німців загинуло сто вісімнадцять тисяч. Причому я читав спогади німецьких кулеметників, які засіли на протилежному високому березі Дніпра. Вони ці бої описували так, що стволи кулеметів ем ге тридцять чотири і ем ге сорок два перегрівались і їх не встигали вимінювати другі номера цих кулеметів. Кулеметники сходили з розуму від тих втрат, які несли радянські частини. Тобто німці самі не витримували такого натиску і такого безглуздя. Тобто оце ціна оборони і взяття Києва сорок перший — сорок третій рік. По моїм підрахункам, це десь приблизно півтора мільйона людей загиблими і пораненими. Оскільки ті, хто попали в полон німецький, за офіційними даними, то виживав приблизно десь кожен п'ятий.